Йоу, всім привіт, мої підписчики! І сьогодні я знов з Пашою Мелоєм виїхав на Бармаки. Ми зараз йдемо на легендарний спот, там де катався Мішаня і всі круті чуваки. І нам ще предстоїть подолати скільки кілометрів?
Ще двісті метрів, триста.
До Бармаків?
Це ми в Бармаках уже.
А, коротше, ще недовго, двісті метрів пройти. І от ми на такому легендарному місці, де Мішаня робив бекфліп з жорсткої прольотки. Зараз вставлю кадри, побачите на Мішаніному інтро є цей дропець. Він нереально здоровий. От, оце він. Нарешті я побував на легендарних місцях. І отам геть Мелой. Щоб ви понімали масштаби цієї пулялки. От дивіться, по яким місцям класним ми йдемо. Природа, все в деревах. Класно.
Прикол не все в деревах, а прикол в рельєфі якийсь.
Ну.
Типу тут скрізь дропи, якісь обриви. Місця, де можна построїти спот.
Да. І от ми дійшли до цього бешеного спота. Оце цей легендарний степап. Всі його знають. Але він здоровий. Йо-моє. Це звідси скорость прибрати. І от він. Прольот бешений. Ось. Приземка вище мене. Отака от приземка. О.
Оце дьорти. Один. Це приземка мені як, як якась рідна. Я вже тих відео надивився.
Це ж степап.
Ну. Що він такий переритий бешений. Дуже великі масштаби тут. А оце стол. Так що зараз вдіваємо защиту і починаємо кататися. Я хочу робити отут барспін з цього вильота. І там трьох в квотері. А Мелий мене не хоче знімати.
Ти на фейки мав на стол доніс.
Ну. І ще на столі якусь тему. І раз уж ми вже на якихось вильотах, бо в копиткові все мокре, то я буду пробувати double bar, як я завжди й хотів його зробити. Все, Мелий, будеш знімати?
Я кажу, пацани, що на стол туди робить double bar, це фігня. Лучше зробити е, один бар в приземку. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, лучше так чи на стол два бара. Вася мене тут тероризує шоколадкою, каже, що не дасть шоколадки. Я кажу, що в мене бджілок ціла жменя, так що Вася. <laughs> Вася, будь серйозний, короче, Вася. Будь серйозний. Та, блядь, ти ж на шапку не зняв! Вася не стикун, пацани. Є!
Отак от!
Пошов! Пошов! Бляха, муха. Я зняв, не зняв. Поняв?
Оце то да. Але класно мететься.
Село в вінику, блін.
Ну, сила лісу, блін.
А що, що ти собі тут не, не той почистив квотер? Ти зараз послизнешся, блін.
Навіщо? Ні.
Диви, блін, це мететься отак.
Бо я ж не можу нормально віника виламати. Диви, який в тебе класний. Блін, а...
Пацани, ставте дізлайк за те, що не може віника собі нормального взяти.
А їх не видно, я, я не побачив. І ти теж не побачиш. Типа я лечу тако над великом, і він же що тако крутиться, типа, поняв? А потім ловиться.
Ну, раз, а потім другий.
Ну, не перехвачуєш, типа, руля, а чисто тако одною рукою.
Ну. Ну, коротше, ти розберешся, пацани, якщо що, напишіть в коментарі, хто вміє double bar, як робити double bar. Бо Вася перший раз буде робити, не знає.
Ну.
Вася, гандрон дзвонить.
Але падло, що вони.
Паркур. Так, ребята, як робите такі круті трюки, зразу відпрацьовуйте на місці. Получається, коли. Оп-оп, два зробив і хорош. Оп! Оп!
Та йоп твою мать!
Ох, які матюки знає, ах ти ж.
Чого він вилетів, сволоч? Я ж, блін, тримав його.
Тримай і не відпускай.
Це вже ближче. Бачив? Ай, блін! Ти бачив?
Ой, ё-моё, трак на стол.
Белий, блін, я зараз як затащу трьоху. Що ти ржеш?
А що ти розказуєш? Що ти розказуєш, блін?
Дивися, Мелий, бляха, дивися. Бляха, свіча була. Бля, я почти не вилетів.
Що случилось, Вася? Що сталося?
Я не витягнув руль.
Його треба видергувати?
Да.
Куда?
Вверх.
О, я не знаю.
А що ні? Блять.
Що, злякався?
Не знаю, я щось поняв, дуже сосредоточений був на тому, щоб я його робив під собою, взагалі не вилетів через руль.
Хм, блін. І ось, ребята, я це е, раніше трішки робив tailwhip і посоветував Васі, щоб зробити tailwhip, треба потренуватися на місці проводити просто tailwhip. Зараз що велика поламаю об дерево. Важливо, типу, крутити оп, щоб е, руки були знизу, тобто не піднімайте руль вверх сильно. Оп, і щоб велик, да, біля тебе крутився.
Короче, я не зробив double bar. Получився tailwhip, всяку фігню, короче, нічого так толком не получилось. І зараз поснімаю Мелоя, він вже йде до велика свого. От. І ще зараз поснімаємо для інстаграма кліпчик. Отакого. От, і все, наверное, домой. Ну. <laughs> О. Оце Рівне. Там ми виїхали з одного степапа, да?
З одного спота в другий їдемо. Тут багато спотів, ребята. Це діртзона основний. І далі ми їдемо на старий великий step-up. Тобто, ну, цей зараз по масштабу вже більший, великий step-up, але їдемо на е, віце-великий step-up.
Менший. Угу.
Отак от. І далі там ще заїдемо на там step-down є і другі споти.
Да, і той степап даже малий пригне, великий, щоб ви подивилися.
Вася, ти теж маєш пригнути, блін.
Ні, в мене нема шльому.
Ти не зробив нормального трюка сьогодні ніхіра.
Блін, то я коліно геть вдовбав. І ікру.
То твої проблеми. Маєш пригнути, показати контент людям. Що ти тут? Ребята, він на стол робить все. Це хіба підтримується? Пишіть в коментарі. Чи лучше, щоб він нормальний зараз трюк зробив і пригнув великий step-up нормально.
Пригнуть степап — це крутий трюк, все.
Да.
Ми вже на місці. Це другий степап. Теж великий. О, тут хтось катався. А це ти катався? Виліт теж вищий за мене, але не, не набагато. Це така розгонка.
Мелиця, що ти робиш?
Драчу. Ну бо там була піца, блін. А, це я не пам'ятаю, хто це нам привіз. Йо-моє, реально нам привезли тоді піцу туди на, на горб був. Пам'ятаєш там, де я казав, що сцена була?
Ну.
Отам, отам те дерево. Там і туди, і туди привіз чувак піцу, блін.
Доставщик якийсь? Доставщик, да? То...
Да, вроді би.
Ого.
Я не пам'ятаю, хто це тоді, вроді хтось привіз. Реально, блін. Я тоді, ми, ми вилізли на дерево, типа, і це є.
Ждали піцу?
Да, блін, а потім такий Міша, блін, Мело, іди забери піцу. Пішов, забрав, вроді би. Я не пам'ятаю, вроді так було. Помню, вона ще тепла була.
Ну.
Це вправи такі, Васька,
Да.
які е, відновлюють роботу певних груп м'язів, які ти просто так не накачаєш.
А. Ну ладно. Ё-моё, блін.
Це моя штука.
<laughs> Це жорстко. Ну хто ж який фейкіс?
Ой, блін, знову. І ось Вася налаштовується на ось цей великий step-up, ребята. Підтримайте його в коментарях і лайком. Вася, як? Страшно трошки?
Ну. Бешено страшно, блін.
Каже, дуже страшно.
Капець.
Ну нічого, Вася, ти стрибав, тому має все получитися.
Ну. Ну давай.
Давай, Вася, пошов. Єп! Ой!
Ні, я там конкретно.
О! Єпс! Йоу! Ну що, як?
Якби не нажав тормоз, то спайнал був би.
Ну, бачиш?
Але я долетів. Вон.
Катайтесь, ребята, з тормозом. Хорош.
Ще раз зараз барспіна дам.
Давай, ого, барспін.
Я брешу, мелий.
За листком не було видно твій барспін. За цим листком не було видно твій барспін.
Падло. І от таке от завершення дня на таких чудових трамплінах. Я його все-таки пригнув, як Мело і казав. От. Так що дякую Мелою, що повозив по цих всіх трамплінах.
Молодець.
Мене я перший раз тут побував. От. І якщо вам понравилось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І можливо, ще в неділю чи в суботу я сюди ще раз приїду. Так що слідкуємо за каналом, ставимо колокольчик. Все, всім пока. Все, я вже на Ж Д вокзалі, сідаю в цю електричку, прощаюсь з Мелоєм. Так що все, пока.
Давай, пока. Ребята, підписуйтесь на цього чувака, буде багато крутих відео. Ти будеш старатися, Вася, да?
Да.
Все, давай.
Все.